Всім привіт! Приймала вчора заявки на торт. Кажу, який хочу зробити торт, який торт? А в мене любителі, знаєте, шоколадного. Я такий любитель медовика, а у нас любитель шоколадного. Ну, давайте зробимо смачний шоколадний торт. Тут два яйця, двісті п'ятдесят грамів цукру. І все це взбиваємо, щоб були такі, знаєте, вони прямо аж світлі. Поехали. Взбиваємо. Так, надо поставити на мінімум. Тепер у мене є двісті двадцять грамів борошна. Сюди я добавляю полтори ложечки розпушувача чайних. Так, раз, що вже трошки розсипала. Добавляю дві столові ложки какао. У кого яке какао, дивіться самі. Щоб не этот, ну, так як у мене любителі не этот, я трошки із горками. І отак, і можна все це отак в такій воді помішати. Я всегда роблю, знаєте, стандартний бісквіт. Е, то взбила, то взбила, отдельно білки, желтки, туди все набухала, все це. А тут вроді якісь типу трошки з задумкою. Ну, побачимо. Так, тепер беру наше, правильно, що? Борошно з вот этим всім. Пересіяли, щоб було пухкіше. Все, сіємо. І щоб воно ж між собою, знаєте, все смішалось. Буває какао, це таке, яке, знаєте, трохи комками. Надо, щоб воно ж хоч комки ті ушли. О, бачите, а комочки все-таки були. От вам і приветики, да? <laughs> Семицветики. І тепер на мелких оборотах все змішаю. Це ж, понимаете, нарядиться білу футболку, то шуби роблю, то торти. Ну, воно ж, оце густовате, бачите, яке прямо аж комками взялося. Сюди добавляю п'ятдесят мілілітрів олії і п'ятдесят мілілітрів молока. Ну, комнатной какой там. І все підмішуємо. Тесто все одно буде густе. Тянуче і густе, бачите? Боже, думаєш, де там той бісквіт рядом не валявся? Ну, так, закипіло. Надо було трошки подождать. І оце прямо таке кипяще. Ось сюди прямо вливаю. Шуранула. І потихонечку движеннями вмішуємо до однородної маси. Бачите? Воно спочатку не хоче вари, за, за этот, закручуватися, але зараз воно все закрутиться. І зараз буде розходитися какао, того що воно що? Заварюється в кипятке і буде такий хороший коричневий цвет. Все, разошлось трошки і підзбили.
Діаметр форми вісімнадцять сантиметрів. Відправляємо сто сімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. А тим часом забалабахаємо крем. Крема роблю десь на пів кіла. Ну, з пів кіла сметани або вершків. Беру вершки, у мене тут тридцять відсотків жирності, навіть більше, у них тут тридцять шість. Можна взяти і на сметані, тільки обов'язково брати все, що більше двадцяти відсотків жирності. Тоді буде толк. Три яйця. Сюди пакетик ванільного цукру і сім ложек цукру. О, глаз алмаз, і цукор закінчився. Ну, нічого страшного, насипемо ще. Оце все взбиваю. Ну, не надо до пишної піни, просто до однородності. Тим часом ставимо водяну баню. Все, не взбиваю, нічого. Покажу щас. Де воно тут? О, бачите, який кремчик виходить? Отакий. Прекрасно. І сюди добавляю одну столову ложку борошна. І взбиваємо ще раз. Ввели борошно. І тепер що роблю? Ставлю на водяну баню, помішуючи до загустіння.
Крем треба зварити, щоб на ньому залишалися візерунки від вінчика або ложки. Дать остыть до кімнатної температури, добавить масла сто п'ятдесят грамів і теж взбити масло кімнатної температури.
Девочки, мальчики, день другий. Конечно, уже все остило. Ще через два або даже два з половиною години вже все було таке, як надо, і можна було збирати торт. Ну, чесно, так заморилась завчора, то-то, то-то, потім ноги завалила на диван, да, і давай шпарить рілзи і тіктоки. У мене є заморожена вишня, ой, накапала скільки, нічого собі. Щось вона вже під, видно, що це, була заморожена, а зараз розморожена. Вишенька є. Сюди добавляю три ложки столовых крахмала. Раз. И три столовых ложки пудры сюда. Так. И что добавляю? пятьдесят грамм воды. Ну, м- миллилитров. И все, ставим на плиту і уварюємо до загустення, щоб воно прям, знаєте, так ложка прямо як така густа-густа каша.
Так, поки остиває вишня, та що этот, е, оце виняла. Крем. Бачите, який? Дуже стабільний. Я крем пробувала вчора, десь після двох годин постояння в холодильнику. І він уже був отакий. Так що ніякої магії немає, він е, дійсно этот, стільки масла влупить, правда? <laughs> Короче, від це, ось сюди половина крема даю. Ой, який, гляньте, оце, звісно, дебелий. А з цієї половини, що залишилося, я змішаю вишню. Так, отрізала кусок, ну що, пробуємо. Боже, який вкусний. В общем, прямо, знаєте, там по сочетаниям неприторно получилось. Сам по себе бисквит пропитувати не надо, бо він такий м'який-м'який. А, з'їмо! Ха! Всім пока! До нових зустрічей. Пока-пока.